Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, представляю вашій увазі кишмиш Юпітер, американський родзинковий виноград. Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Він, на жаль, ось так от достиг. Бачите, є і зелені. Ну, в моїй місцевості так. У мене поруч болото. І він довго вже висить і не може набрати ніяк. Ніяк не може набрати, ну, солоду і визріти. Ось такий Юпітер, кишмиш. Морозостійкість даного винограду мінус двадцять сім морозу. Ось ще грона, бачите, в ящиках грона. Де получалось, там вони отримали. Лоза зовсім ще не визріла в мене. Зовсім, бачите? Зовсім, ну чуть-чуть там, мінімум-мінімум. Листок він теж має подібний до Джоя. Такі листки в нього. Ось такі є лапухи, дивіться, як рука людини. Бачите, такий лапух. Ніжка сама чуть-чуть деяка розовенька, в основному вона біла. Ну, деякі пагони чуть-чуть мають розовинку. Молоді листки ось так виглядають. Ось. Бачите? То є кишмиш Юпітер. Морозостійкість мінус двадцять сім градусів. От такі в нього ягоди, бачите. Ось. Дуже гарний запах стоїть. До речі, це один з виноградів, котрий має запах. Всі інші запаху такого не мають. Зараз ми підемо ще з іншого боку. І так, товариство, підійшли ми з західної сторони. З західного боку. Ось такий він має. Зараз вже десь четверта година, шістнадцять нуль нуль приблизно. То сонце світить з заходу, і тут він видніше виглядає. Ось так він є, бачите, знизу. Ось. Ягоди в нього невеличкі. Зато він дуже смачний, дуже смаку йому рівних немає. Бачите, деякий вже зродзинковується сам, десь харчунок не поступає. О. Ось такий в цьому році в нього врожай.
Ось. Ну, взагалі він має бути отакого кольору. Ось. Коли стиглий. Але той розовенький теж. Теж смачний. Ось, дивіться, гарне гроно, ось. Ну його на арку треба, на арці він зовсім інше показує. На шпалері зовсім інше. Дивіться, як він жирує в цьому році. Дивіться. Палець людини, і він, дивіться, на товщину людського пальця пає. Ну не хватає йому, не хватає на, на шпалері, не хватає йому. Йому треба арку, щоб він загуляв краще, він не може тут погуляти так, як слід. Ось, дивіться, які ягоди великі, гарні. От зараз ми таких ягід і зірвемо. От більшу, меншу. І от зараз, зараз, зараз ще якусь меншу і підемо на цукор провіряти. Ось, бачите? Зірвали ми три ягоди. Ще раз показую вам листя, аби ви могли оприділити, Юпітер у вас чи не Юпітер. Бачите, які листки. От такі листки в Юпітера. Такі з гострячками ось тут. По краях гострячки. От так він в мене виглядає, ось, бачите. Йдемо провіряти на цукор. Ось, друзі, дивіться, бачите? Ось вам гривня, гривня і ягоди. Ріжемо їх зараз кожну навпіл. Бачите, є там маленький якийсь рудиментик, але то не кісточка. Це дуже класний Юпітер смак має, бачите? Ось. Малесенький там такий кишмиш Юпітер. двадцять сім морозу витримує. Смак бездоганний. Ось теж якісь два рудиментики. І будемо пробувати. Будемо пробувати. Візьмемо цю середню ягоду спочатку. Середня показала сімнадцять з половиною. сімнадцять з половиною брікс цукру. Так. Протираємо і беремо саму велику на цукор. Що сама велика покаже цукру?
сімнадцять і чуть-чуть більше велика показала. Не знаю. Побачили, ні. Якщо ні, то вірте, вірте на слово. Ще ось таку зараз ми роздушимо. Саму меншу, що сама менша покаже. Сама менша теж саме. От стабільний виноград. І сама менша теж показала сімнадцять брікс цукру. Так. Ось такий він кишмиш. двадцять сім морозу, люди. Добрі. І хто живе в таких хороших місцевостях, де тепла зима, де будинкова територія забудована один коло одного, той може не вкривати його. Я думаю, про кишмиш Юпітер вже багато чого сказано. Я показав вам сьогодні свій врожай, як він вродив у мене в проблемному двадцять другому році. От ще гроно, бачите, не може ніяк достигнути. Такі всякі ягоди. От, я вже сьогодні декілька грон зрізав на ринок. Десь три-чотири, не більше. Но все рівно щось показав. Бо завтра ще зірву, зріжу, і того не буде. Не буде, друзі, вам що показати. А ви ж схочете побачити, спитати, як там той Юпітер кишмиш живе. Отак. Дуже смачненький, бачите, ось. Кишмиш Юпітер. Друзі, нехай вам всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.